Вночі ворог знову гатив ракетами по Дніпру, поцілив «Іскандерами» по житловому кварталу та автотранспортному підприємству. Одна людина у нас загинула та 5 поранені. Також з «Градів» та ствольної артилерії російська окупаційна армія обстріляла і Нікопольський район. У Дніпрі внаслідок влучання ракети загинув чоловік 60 років. Троє людей ушпиталили, вони у стані середньої тяжкості, ще двоє залишаються на лікуванні вдома. Ворожа ракета знищила автотранспортне підприємство. Вогнем повністю знищені 52 автобуси, ще 98 пошкоджені. Всі споруди, які розташовані на території підприємства, об'єкту, серйозно понівечені. Також в місті є руйнування чотирьох п'ятиповерхівок, гімназії, котельної, магазину та адмінбудівель. Також пошкоджені 6 автомобілів. Надзвичайники на місці виявили воронку діаметром 7 метрів та глибиною 2 метри. Зараз на місцях ударів рятувальники продовжують роботу та з'ясовують масштаби руйнувань. У Червоногригорівській громаді Нікопольського району у нас пошкоджено промислові об'єкти, з десяток приватних житлових будинків, кілька господарчих споруд та автомобіль. Побиті водопровід та лінія електропередач. Також понівечені приватні домівки у Нікополі. З людей ніхто не постраждав. Вже вранці ворог атакував Зеленодольську громаду Криворізького району. Там є руйнування житла, але, на щастя, також минулося без постраждалих.